Вони чітко давали зрозуміти, що росіянам в Україні не місце. В Івано-Франківську презентували фотовиставку «Нескорений Херсон». На ній представили понад п'ятдесят робіт херсонського фотокореспондента Олександра Корнякова, який більше чотирьох місяців жив в окупації. Сам автор каже, хотів показати героїчний спротив, який херсонці чинили з першого дня війни.
Це документальна фотовиставка, вона присвячена херсонцям, і показати, що херсонський спротив був, він триває, що херсонці чекають на звільнення, чекають на Зе Се У і продовжують свій опір.
На мітингах збиралися тисячі людей, пригадує Володимир. Каже, сьогодні дуже важливо, аби те прагнення херсонців бути вільними та жити під українським прапором відчули якомога більше людей.
Херсонці – це ті українці, які мають національний дух, національну свідомість і не хочуть бути поневоленими і точно не орієнтовані на російські напрямки там розвитку. Вони є проєвропейські і з цінностями, які далекі від російського життя.
Враженнями від виставки ділиться і франківка Тетяна. Каже, має чимало друзів та знайомих у Херсоні. Тож, переглядаючи фото, відчуває цей страх і біль, наче власний.
За саме місто болить серце, тому що хотілося б, звичайно, щоб його якомога скоріше звільнили, щоб люди вдихнули того свіжого повітря свободи, от, і не були такі пригнічені, як вони пригнічені, і щоб не було тих смертей, тих полонів.
Працювати під прицілами було вкрай важко та небезпечно, каже автор виставки. Адже кожного разу ти не знав, чи повернешся додому. А згодом до цього всього додалися ще й репресії з боку окупантів.
Кожного дня лягав спати одягнений, тому що репресії почалися з першого дня. Спочатку шукали військових, ес бе ушників, ветеранів АТО. Коли почалися мітинги, вони переключились на активістів, шукали організаторів цих мітингів, на журналістів. Так, звичайно, було щодня страшно. Щодня зранку виходив, ну, я, мабуть, такого дня не було, щоб я не, не було страшно. Але що знав, що там люди, що це треба висвітлювати.
Триватиме виставка в Івано-Франківську протягом двох тижнів. Подивитися її можна у Херсонському хабі. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал чотириста два.